І всім привіт, друзі! І я це відео не робив для того, щоб ми якісь сто днів виживали чи ще щось друге. Сьогодні я розкажу вам, як треба грати в Майнкрафт. Багато хто є такі, що просто не знають, як виживання грати. Я вам зараз розкажу, як грати. Майнкрафт, виживання і на в творчому це все легко, бо всі вміють, а в виживанні багато хто не вміє. Як пройти Майнкрафт на м, тому, як його, на пригоді, я розкажу це. Ви думаєте, на пригоді Майнкрафт пройти нереально? Це ще як реально. Під час гри ви можете зіткнутися повідомлення в чаті або іншими користувацькими щось там. Ой, де. Чекаємо загрузки в Майнкрафті. Саме хуже це що довгенька загрузка трошечки. Трошечки. Давай загружайся скоріше. Так, музик. Музик. О, мої сундучки. Оце все. Почекайте. Зараз опустошимо весь свій інвентар. І знаєте що? Майнкрафт не вміє багато хто виживати. Знаєте чого? Бо вони просто не можуть поняти, де хороша місцевість. Сама лучша місцевість, де поселитись можна, не в деревні, а в якомусь посередині лісу. Построїти високу базу, щоб вас не достали скелети. Це правда робота є. Таку високу базу. Моби, щоб не достали. Тільки як вони, вони ж можуть зібратись. Поставте там двері і там поставте або оці от таблички ці спеціальні, і все, нічого вам не страшне. Так, і зараз я вам розкажу, як це все робити. Типа ми це робимо все. Я надіюсь, ви це все понімаєте, як це робити. Треба оте, постройте високу базу, поставте. Ну, я зараз вам покажу навіть які.
Добавили оці от таблички. Оці, бачите? На їх ставите в, крім, в ті двері, і ніхто до вас не зайде. Лайфхаки від Мега Собака. Що робити, якщо до вашої бази підійшов кріпер, взірвав все, а у вас немає ресурсів? Просто робіть це. Вам треба робити це. Ви можете підібрати блоків, і навіть ті самі земля останеться, і просто ви можете це все застроїти. Нема проблеми навіть, нема проблеми. Проблеми нема, понімаєте? Для цього. І ще ми маємо тут поговорити з вами про те, що проблеми то нема. Ну от поговоримо зараз про одне ще. Дивіться, коротше. Хтось вічно строє огромні хати з дерева. Советую вам їх зробити з булижника і ще обкрити обсидіаном. Знаєте чому? Бо кріпери. Кріпери опасні чели. Вони з першого удару можуть взірвати ігрока, понімаєте? Пойміть. Ви понімаєте це? Ви це взагалі понімаєте, що це може статися, вони можуть з першого взриву взірвати ігрока. З першого взриву! З першого навіть взриву заряджений кріпер вбиває Вардена. Яким чином заряджений кріпер може вбити Вардена? Яким чином? І всі вірять в це, що з дев'ят... що з вісьми блоків золота і з одного яблука можна скрафтити золоте зачароване. Золоте зачароване яблуко не крафтиться і навіть не пробуйте. І це буде велика трата золота, і ви тільки зря його потратите. Понімаєте це? Ви тільки зря потратите своє золото. Понімаєте? Бо так вже ніхто не робить. Багато хто знає, що це просто обман в інтернеті якийсь. А другі думають, що це якесь реальність. Яка це реальність? Ви понімаєте? Тут реальності не може бути в тому, що можна сказати так реально це все. Понімаєте? Ви це понімаєте хоч? Що я кажу вам? <clears throat> Я кажу вам правду то. Блін. Я на круг цього маяка стою тут, пригаю. Ну, і це круте відео, я думаю. Таке получається. Як ще виживати? Якщо на вас напали багато зомбів, просто ви можете по ним отак.
Поняли? І вони до вас не зможуть навіть підійти так, навіть вас вдарити. Що робити вже з скелетами? Е, Вони вам можуть пробити щит, але ви можете зробити так, щоб від щита відлетіла їм стріла і, і просто і вбити їх самим їх стрілами. Ми. Я надіюсь, вам понравилась перша частина, друга частина на двадцять підписників. Всім пока! Всім пока!